Дорогі друзі, біля мене голкіпер номер 1, а на футболці номер 2 колективу CARLEONE Роман Башаєв. Роман, вітаю. Для команди це перша перемога в новому сезоні, перша перемога з новим тренером. Як взагалі прокоментуєш даний поєдинок проти колективу AXXONSOFT?
Дякую за привітання. Якщо бачите, блін, мандраж досі не проходить. Готувалися, дуже чекали початку старту чемпіонату. Особисто я дуже хвилювався, тому що не так давно я в CARLEONE. От, і коли тренер випустив на перший тайм, ну, це була відповідальність. Як бачили, в другому таймі трошки не впорався з емоціями, перехвилювався, привіз один з голів. Ось, але зараз, ну, ейфорія, дуже круто почати з перемоги з таким сильним суперником, якого досить давно знаємо. І це реально зараз, ну, емоції просто, ну, через край йдуть.
Перемогли в першому таймі 1-0, відразу ж забили в другому, але доволі швидко AXXONSOFT зрівняв рахунок і доволі тривалий час він тримався 2-2. Все ж таки ви один гол вирішальний забили, перемогли 3-2. Як вважаєш, результат закономірний, ваша перемога заслужена, чи все ж таки десь матч був більше нічийним?
Дякую за запитання. Якщо взяти перший тайм, то я вважаю, що повністю рівна була гра. Нам трошки впевненості додав другий гол. І вважали, ну, я вважаю, що ми трошки краще контролювали м'яч, поки я не вирішив допомогти Аксонсофту і цей перший гол, після чого вони одразу забили другий. І от після другого, так, 2-2, абсолютно рівна гра, я вважаю, тому що кількість моментів біля наших воріт і біля воріт суперника були, ну, я думаю, однакові. І досить чудово сьогодні на лінії провів їх голкіпер, за що їм дякую. Приємно, коли твої візаві, ну, реально тягнуть команду.
Ну, буквально витягнув мене третє запитання з кишені. В Аксонсофта журналісти так смакували перед стартом сезону відхід Дмитра Шульги, який сьогодні на трибунах був, але вже не в складі колективу ваших сьогоднішніх суперників. Як тобі новий голкіпер цієї команди?
Ну, наскільки я знаю, він не новий, тому що я кілька разів ми проводили спаринги проти Аксонсофту, і він вже був тоді. Можливо, не виходив на ігри, це не, ну, невідомо мені чому. Але в структурі клубу він досить давно. Я його бачив на тренуваннях, в спарингах. Реально досить, ну, топовий для цієї ліги голкіпер.
Дякуємо, дякуємо. Успіхів вам в сезоні тоді і ще раз перемогою.
Дякую. Дякую.